Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з моїх улюблених Чернівців, міста кохання і любові. Уся друга половина лютня аж до березня – це все просотано любов'ю. Валентинів день, День закоханих, попереду весна, а весна – це 100% про любов і кохання. І сьогодні мій репортаж буде цілком пов'язаний з любов'ю. З любов'ю до всього, до свого рідного міста, до життя, до людей. Любов'ю, без якої жити просто неможливо. І кохання, яке завжди наповнює. Ми з вами знаходимося на центральній площі Чернівців. Площа семи готелей, семи вулиць, місто семи пагорбів. Число 7 для Чернівців просто магічне. За адресою Центральна площа 10. І я знаходжуся поруч з Літератур кафе, яке розташоване в цокольному приміщенні неймовірного художнього музею за адресою Центральна площа 10. Покажи, будь ласка, на дальній камері цю сецесійну будівлю, неймовірну, яка завжди, завжди, завжди мене надихає. Я хочу зробити в цьому репортажі дуже багато акцентів. Перший, отже, якщо ми знаходимося тут, я усіх хочу запросити до художнього музею. Вхідний квиток, я подивилася, смішно сказати, 80 гривень. Ви зможете зараз побачити три надпотужні виставки. Крім того, це і стаціонарна композиція музею. Зараз виставка нашого знаного художника Анатолія Житарюка. Це митець про філософію, про емоції, про ерос і про кохання. Нещодавно відбулося відкриття. Однозначно рекомендую, тому що це європейський рівень. Ви не залишитесь байдужими. Так само там виставка Одарчини лялечки, де ви зможете побавитись і зануритись в атмосферу краси. Все зроблено руками Одарки Кучерявої, власниці крамниці «Санта» і арт-простору на Кохановського. А ще виставка Наталії Ярмольчук. Це надпотужний акварелист, її зараз з нами вже немає, яка писала Чернівці, наші рідні Чернівці. А зараз я вам про таке цікаве розповім. Зачекайте, і в цьому нам допоможе неймовірний простір «Літератур кафе». Ми зараз з вами туди підемо. Все про кохання.
Трошки прогуляємо з Чернівцями. Неймовірна центральна площа. Чарівне небо над Чернівцями. Фантастичні будинки. І літератур-банк, літературна кав'ярня. Вхід до художнього музею, і ми з вами заходимо всередину. Ось така краса. Знову ж таки, все про кохання. Скрізь червоний колір, чарівні прикраси, фасетовані дзеркала, чудовий килимок з автентичної плиточки. І смаколики, які нікого не залишать байдужими. Літератур-кафе, де ви зможете і почитати книжку, а може щось і придбати, і насолодитися чарівною атмосферою Чернівців австрійського періоду. Краса про Чернівецькі і знову кохання і любов. Ми з вами знаходимось в чарівному літератур-банку, в самому центрі Чернівців. І ось такі австрійські сходи, які завжди нас повертають в історичний вайб австрійських Чернівців. Тут скрізь нагадує нам про те, що весь лютий і далі весною ми святкуємо свято кохання і любові. Серце як символ кохання. І сьогодні у Чернівцях була непересічна подія. Моя подруга, гід, екскурсовод Тетяна Клісунова проводила, до речі, абсолютно цілком безкоштовну екскурсію, в якій розповідала про кохання, про любовні історії відомих буковинців і чернівчан. Це була подія. І там було багато і людей, які переїхали в Чернівці після повномасштабного вторгнення. Були люди, які плідно пов'язані з темою історії Чернівців. Чудова шляхетна спільнота. Історія кохання відомих чернівчан. І в першу чергу я хочу дещо фрагментарно вам оповісти, тому що це настільки щемно і щиро. Звичайно, наша буковинська орлиця Ольга Юліанівна Кобилянська. Як ми нещодавно святкували ювілей Ольги Юліанівни, але ми знаємо, що Ольга Юліанівна все життя прожила самостійним життям, але в неї було велике кохання. Це був Йосип Маковей. Вона написала йому любовного листа, на який він не відповів гідним чином. Далі пан Йосип Маковей одружився з галичанкою і переїхав до Львова. А Ольга Юліанівна принесла кохання до свого обранця, відомого шляхетного мужчини через усе життя. Так само можна згадати про любовну історію ще одного знаного українського буковинського письменника Юрія Федьковича.
Наступна історія, яку я хочу доторкнутися, це історія кохання Юрія Федьковича до Емілії Марошані. Він був закоханий в цю чарівну чернівецьку леді. Але ми знаємо, що Юрій Федькович був офіцером австрійської армії. І мати Емілія Марошані, це було взаємне кохання, вона сказала, що треба буде Юрію Федьковичу мати величезну, ну, велику досить кількість грошей, якусь суму для того, щоб її донька у разі укладання шлюбу мала можливість ну, в випадку того, якщо він, виконуючи свій обов'язок військовий, може загинути, що вона мала кошти для того, щоб жити далі. Таких грошей у Юрія Федьковича не було. І Емілія, його кохана, одружилася з іншим мужчиною. І, на жаль, все своє кохання Юрій Федькович проніс через усе своє життя. В цих оповідках саме під час цієї екскурсії було розказано дуже багато історій і щасливого кохання, і трагічного. До речі, цікава історія, про яку я не знала. Всі ми знаємо карету, фіакр, який знаходиться в центрі вулиці Кобилянської і біля якого кожен з нас фотографується, і це є символом Чернівців. Ми знаємо, що цей фіакр подарували чернівцям наші ковалі, видатні до 600-річчя міста. Але ця історія також має під собою бекграунд, бекстейдж. І відомо, що в австрійський час був дуже відомий коваль, який закохався в шляхетну дівчину, але її батьки не хотіли давати дозвіл на одруження. І батько сказав йому, що ти себе являєш, щоб я за тебе віддавав свою доньку. І цей коваль зробив ось такий, не саме цей, це прототип, а фіакр неймовірної краси. І показав, що ось що я можу зробити, в мене професія в руках. І батько, будучи розумним, далекоглядним мужчиною, він сказав, що ти дійсно можеш багато що. І моя донька, і ваші діти ніколи не будуть бідувати, тому що ти дуже знаний майстер. І віддав свою доньку в шлюб за цього відомого коваля і подарував ще як посох цілу скриню грошей, яку ми можемо бачити у цьому фіакрі ззаду. Історій дуже багато. Я вже бачу, що ми проходимо овертаймінг, але я хочу продовжити, тому що кохання не має обмежень, воно завжди має продовження, і це основа життя. Ці чарівні оповідки я можу розповідати завдяки тому, що в Чернівцях, в самому центрі Чернівців, є чудова локація Літературбанк, яка знаходиться за адресою Центральна площа 10, де завжди дуже затишно і приємно нас можуть приймати. Атмосфера, яку я не можу порівняти ні з чим, атмосфера рідних домашніх Чернівців. Тут величезна кількість книжок, художньої літератури, яку ви можете придбати і отримати задоволення.
І гастрономічне, і натхнення безпосередньо духовне. Я хочу ще розповісти, ну, ми можемо розповісти про те, як Ференц Ліст був в Чернівцях, про кохання Ференца Ліста, так само про кохання і любов наших Пінкуса Фаліка і Сіді Таль, які прожили в шлюбі 58 років. Це люди, у них не було в шлюбі дітей, але це пара, яка виховала і свою любов передала величезній кількості музикантів і акторів, які далі прославляли нашу Буковину. Розповідаючи про кохання в Чернівцях, я не можу не згадати Міхая Емінеску. Поруч, буквально за рогом, знаходиться вулиця Міхая Емінеску і перша гімназія, в якій цей видатний поет вчився. Міхай Емінеску був закоханий в Веронику Мікле. І це було взаємне кохання, але вона була одружена. Історія дуже щемна і досить трагічна. Коли вона розлучилася з чоловіком, і вони врешті-решт змогли отримати в коханні один одного, Міхай Емінеску досить через недовгий час помер. І його кохана Вероніка через декілька днів закінчила життя самогубством. Це дуже трагічна історія, але вона життя, і якраз поруч, от буквально наступний дім, це румунський дім. В Чернівцях все цілком поруч. Тут австрійська історія, тут румунська історія, тут українська історія. Про це можна розповідати безкінечно. Я хочу ще додати про історію Володимира Залозецького з його дружиною. Володимир Залозецький – це був дуже відомий лікар в австрійський період. Його будинок знаходиться на вулиці Кобилянській. Про нього це буде 100% не один репортаж. Це подружжя, яке жило в шлюбах дуже багато років. У них були діти, які бачили цей приклад. Він лікував, вона займалася дітками. І діти Володимира Залозецького цей досвід перейняли вже в своє життя. Кохання, кохання, кохання. Я не можу не згадати і наших сучасників. Це, звичайно, Миколайчук. Ми усі добре знаємо Івана Миколайчука, нашого геніального режисера, актора села Чорторія і їх кохання з Марійкою. Колись давно йому циганка нагадала про те, що він буде дуже щасливо одружений і він проживе 25 років у шлюбному житті. Так і сталося. Всі творчі люди, вони вірять в символіку. Ось так воно є, тому що дуже вразливі ментально. І Іван Миколайчук, відсвяткувавши, так трапилось, срібне весілля своєю улюбленою Марічкою, через 4 дні Його не стало. А Марічка пронесла любов до свого Іванка через усе життя. Чернівці – це місто, яке створене під парадигмою любові. Це місто, яке просотане любов'ю. І я це відчуваю з самого дитинства, просинаючись кожного ранку, коли сонечко цілує тебе в щічку, ти посміхаєшся, і ти виходиш з посмішкою на Кобилянську, а це мені буквально 3 хвилини від дому, і ти відчуваєш цю любов, яка тебе наповнює. Я неймовірно подякувати хочу Тетяні Клесуновій, яка створила цю чарівну екскурсію і цими знаннями, якими вона поділилася з усіма, хто був на цій екскурсії. І я хочу порекомендувати вам відвідувати екскурсії про Чернівці, тому що ви ходите вулицями, ви знаєте ці будинки, але ви не знаєте, скільки цікавого ховається за цими віконечками, за цією бруківкою, скільки історій наповнює наше місто. У нас неймовірні гіди-екскурсоводи. Певно, що я можу розповідати про Шимановського, київського гіда, про Тетяну Казанцеву, ну, я рахую, одного з найкращих гідів Європи зі Львова. Але в Чернівцях, принаймні, не гірше. Я рекомендую вам відвідувати екскурсії Тетяни Клісунової, чарівної Леночки Карпенко, Лесі Ілярівни Щербанюк і, звичайно, нашого неймовірного пана Ярка, який вже став одним з символів Чернівців. Ну, а я від свого імені буду робити вам це в форматі своїх порталів, репортажів і буду багато про що розповідати. З любов'ю до вас, з неймовірної атмосферної кав'ярні «Літературбанк», яка знаходиться в Чернівцях на Центральній площі за адресою Центральна площа, 9. Ваша Oksana Demyanishina. З любов'ю. Па-па!